Доброго дня! Футбольні посиденьки знову з вами. Я на відпочинку, але змушений е, вийти з екстреним випуском, присвячений грі донецького «Шахтаря» в матчі з Олександрією. двадцять хвилин тому донецький «Шахтар» поступився чотири три. Абсолютно беззуба гра е, «Шахтаря» призводить до того, що клуб стає вже вдруге поступився в цьому чемпіонаті на старті. Е, ну, е, я і в попередніх випусках говорив, і зараз переконуюсь, що це насамперед недолуга, некваліфікована е, е, підхід тренерського штабу донецького «Шахтаря». Якщо донецький «Шахтар» хоче боротися в середині турнірної таблиці чи за третє-четверте місце, да, то тоді тренерський штаб не потрібно міняти. Але з тим підбіром гравців, які є в е, «Шахтаря», і грати так, попередньо поступилися один нуль е, Поліссю, ледь-ледь виграли один нуль е, в лівого берега. І це «Шахтар» не грає ще в Лізі чемпіонів. Про те, як наші клуби також, тому що ми вже давно не виходили в ефір, але хочу зазначити, також дуже стурбований грою як Кривбаса, так і Полісся в, е, в Лізі Європи і в Лізі конференції. Ну, Кривбас – це, звичайно, настоящі мужики, хлопці. Але вони, мужики-хлопці, лише в матчах з Вересом, Мінаєм, Інгульцем, а з досить посередніми командами в Лізі Європи, Лізі конференції, вони абсолютно показують беззубу гру. Ну, я не говорю матч з Бетісом, це сильний супротивник, але за матч не нанести жодного е, удару в площину воріт, ну, це рівень, рівень гри е, і е, реалії нашого чемпіонату. Тому от так, от, не дивлячись на це, що я позаді мене такий прекрасний е, водопад, але е, хочу висловитися своїм обуренням стосовно от, е, наших клубів, старт наших клубів в євротурнірі і старт Доне-, Донецького «Шахтаря» в чемпіонаті України. Дві поразки за чотири тури, такого я вже давно не пам'ятаю. І головне не те результат і яке місце посідає донецький «Шахтар», а який рівень гри показує. Для того, щоб перемагати в Лізі чемпіонів, потрібно щось міняти. Міняти, я вважаю, це потрібно в тренерському складі. Тому сподіваюся, що наступний випуск футбольних посиденьок у нас вийде. Вже ми будемо із Сергієм, і з Валерією разом, і будемо вже аналізувати перемоги донецького «Шахтаря», київського «Динамо» в євротурнір.